Що не день, то падає дощ у Полтаві на моїй недоторканій мирній землі. Що не день, проливається кров у облаві на сході, в гарячій отій стороні. Чи, може, не дощ то, а сльози країни, що оплакують вбитих солдат? А може, змиває він кров з України, пролиту підступно кривавими град? Страшно, панове, що в наші дні хлопці вмирають за рідну країну, героями ставши в нікчемній війні, хоч на день зберегли її від руїни. Незламні духом, міцні у боях, так рано вмирати. Їм би ще жити. Не взяв у полон їх ні ворог, ні страх, бажання ж одне – атаку відбити. Відбили. Звільнили захоплене місто, і зрадники перевертні заблуди відступають. Їх немає, чисто, а то світ довго пам'ятати буде. А ще надовше матерям, дружинам, дітям, братові з сестрою. Карбуються ті втрачені життя кривавою пам'ять тятивою. Ви ж у сусідів жити так хотіли, братами величали фанатично, а вони ж привітно вас вогнем зустріли, розбивши дім ваш феєрично. І зараз інший співа Донбас, бандери не такі й погані, і Путін вже не Бог для вас. Та виникає ось яке питання. Вже стільки душ пішло у небуття. Чому ж вони за дурість ту фатальну мали розплатитися життям, прийнявши смерть таку нетривіальну? Шкода всіх тих, хто під роздачу потрапив просто живучи, і ту дитину, що вже не побачить тата, чимдуж додому біжучи.
І вічна пам'ять юному солдату, і офіцеру з досвідом життя, і добровольцю, що лишив посаду, ідучи країну рятувати від гниття. Крокуючи калюжами по місту, згадала про полтавців, що на сході батьківщину захищають норовисто, за свій народ і за країну горді. Тож, дивлячись у хмарне, але мирне небо, солдатам всім вклоняюся я вдячно. Спасибі, що в Полтаву не впустили терористів. Під вашим захистом і жити нам не лячно.